Телебачення, ми не можемо просто так.
Знімати будете вже там. А все, що ви хочете почути, я вам можу так розказати.
Ви ж розумієте, ви мені так, щоб ви розказували, воно мені не потрібно.
Це все.
Я маю це записати на камеру і зробити по цьому матеріал. Як же ж я без відео можу щось говорити потім?
Ну, давайте тоді.
Мені ж треба ваше підтвердження, сідайте.
Сідайте тут, будь ласка.
Значить, дивіться, я вам розкажу, що я знаю. Я знаю, що був критичний матеріал по телебаченню з приводу того, що трудотерапія і так далі в цьому диспансері. Хто ви, скажіть мені, будь ласка, як вас?
Я медична сестра цього інтернату.
Ви медична сестра зараз діюча?
Да. Да, зараз я працюю там.
Так. Ваше ім'я і прізвище.
Цьока Валентина Михайлівна.
Ще раз прізвище?
Цьока.
Цьока через м'який знак.
Присідайте.
Я так запитаю.
Да.
Нехай жінка буде в кадрі.
Угу.
Ні, я в кадрі не буду, в кадрі буде пані Валентина, так.
Да.
Так, Максим, у мене проблеми завжди. Це я тобі зразу кажу.
Давай.
<laughs> Завжди.
Так, розкажіть мені, що ви знаєте? Що
От цей матеріал, що пройшов по Інтеру чи по Еспресо, я не знаю, на якому каналі він був, значить по Інтеру.
по Інтеру?
Оце все, що було в цьому матеріалі, це все я знаю. Я бачила зйомки вже після цього про те, що створена була комісія, яка це все ніби має чи розслідувати, чи має щось довести до якогось логічного, я не знаю, завершення, чи до звільнення, чи не до звільнення. Я чула, що там нарікали на те, що окремі медичні працівники, не працівники навіть, а окремі працівники цього диспансеру ніби зводять наклеп.
Ні в якому разі. Я вам навіть можу це підтвердити, тому що після виходу репортажу в середу, в четвер я прийшла на день, в четвер мене директор півгодини перед всім колективом строїла як піонер і казала, і язик мені вирве, і свиньою мене назвала, і гнидою.
От.
Ну, тобто, якби людина була не права, то, як то кажуть, що не їла часнику, душа не буде смердіти, знаєте, я вам скажу так. Наклепу тут немає. Просто діло вже в тому пішло, казала, що я найняла Інтер, Інтер мені проплатив, Інтер мені нічим не проплачував. І я нікого не наймала, була на городі, люди приїхали, кажуть, ми хочемо з вами поспілкуватися. Бо вона на городі в себе кричала, вас Лахманючка найняла, Лахманючка, ну моя фамілія дівоча Лахманюк. Вона каже, що ми просто виїхали в село і спиталися людей, де живе Лахманюк, і нас направили до вас. Я була на городі, вони кажуть, ми хочемо з вами поспілкуватися. Отак і так, така і така ситуація сталася.
Це кожну неділю тут коли.
Я кажу, ну запитуйте тоді, що вас цікавить. Вони запитались, я їм розказала. І я абсолютно як то кажуть, не відрікаюсь від своїх слів про те, що люди залякані, люди бояться говорити. Бо директор Ліна Карлівна, вона користується тим, що ми живемо в селі, що роботи немає ніде.
Чи не робить?
І вона от Не скажете, як вона сказала, значить, ти будеш звільнений з роботи. От є в нас такий підопічний Перепечай. Ну, не понравилось їй, що він їй правду в очі випалив. Вона його на Скаржинці в другий інтернат. Був такий нижник теж підопічний, він їй в очі сказав, що хлопці не повинні їсти на оборі, ну там такий літній павільйон, і вони їдять. Бо каже, тут санстанція, як приїжджала 10 метрів від туалету. Вони, каже, не повинні тут їсти. А вона його раз і на кривчик, він другий інтернат. Отак.
До вас після цього всього якесь упереджене ставлення, окрім того, що вам погрожували, можливо, вам погрожували звільненням. От ви бачилися з директором?
А звільненням, звісно. Що це перший раз? Я кожен рік відвоюю своє місце роботи. Я получаю невелику заробітну плату, але я кожен рік мушу відвоювати місце роботи. Якщо, розумієте, якщо вже я дійшла того року до того, що приїжджав губернатор в Деражню, і я пішла просто до цього губернатора. Якщо я не встигла вийти з відпустки, і мені кажуть, в очі кажуть, будеш вставляти палки в колеса, підеш з роботи. Розумієте? То скажіть мені, то я кожен рік, оце як відібрала гроші за хлорку в держави, тобто в інтернату мені не платили, я була по наказу поставлена за хлорку. Як відібрала я ті гроші, і давай, кожен рік. Не буду бураків сапати, ну я не можу, в мене хвороба, я не можу сапати їх. То геть приїхав бідний дідик, прочитав її обов'язки, каже, ні, вона не може це, не входить їй в обов'язки. То вона мені цього року входить. Я кажу, не входить. Входить і все, і що будеш казати. Така людина.
Як давно ви працюєте?
Я вже працюю 7,5 років там. Сама захистила курси, мені держава не оплатила курсів. Я прийшла і кажу до керівництва, мені треба курси оплатити, бо 5 років йде підвищення кваліфікації. Мені сказали, немає грошей.
Це коли було?
Це було 2,5 роки тому. Я пішла в відпустку, бо мене не хотіли пускати. Я пішла в відпустку і, будучи в своїй відпустці, я пройшла ці курси. Оплатила сама і проживання, і 600 там гривень за курси треба було платити, бо я в Скаржинцях проходила.
А цей новий директор як довго вже на посаді?
5 років, да.
5 років?
Скажіть, будь ласка, скільки у штаті є медичних працівників? Тому що, наскільки я бачила по відео, я бачила одного лікаря і одну медсестру, яку звати, здається, Світлана.
Світлана Миколаївна у нас числиться як черговий медпрацівник, так і на півставки старший медпрацівник, тому що поки я була в відпустці, в нас розрахувалася Ніна Васильівна, прекрасна жінка, ну, вона не витримала цього всього.
То вона прекрасна людина, я не можу нічого сказати. Вона і в своїй галузі, вона компетентна людина. Досить довго вона пропрацювала, ще працювала за Василя Харитоновича, потім вже працювала за Майю Васильівну, і це вже за Поліни Карлівни. Ну, вона прекрасна людина. Вона розрахувалась, на її місце прийшло дві людини. Одна, будучи в своїй відпустці, поїздила, подивилась, що ні. І друга одного дня розрахувалась, то зарахована була, того самого дня ж вона розрахувала.
Як ви можете охарактеризувати як от керівника Поліну Карлівну?
Ви знаєте, я не можу сказати, що от вона вже от погана людина. Я ніколи не добивалась її звільнення, ніколи. Ніколи, розумієте, я завжди, як би сказати, я просила, я приїжджала, от приходила до дідика, там ще жінка така, ну, красива така, доглянута жінка була. І от я їм казала, що вони, ви хочете, щоб її звільнили? Я кажу, не треба, бо людям треба всім робити. Ну, нехай ставиться до людей і до підопічних як до людей, а не встати, поставити санітарку і казати, дивись мені в очі. Я тобі сказала, подивись мені в очі. Ну, це нереально, це ненормально так. Я мама, але я до своєї дитини так не кажу. І треба трохи до людей нормально. А так вона нормальна людина, ну що я можу сказати? Вона і трохи доглядає інтернати, трохи капітальні робить. Ну, це таке. Це вже хай слідство розбирається, як воно робиться там, воно мені не треба.
Як вона ставиться до пацієнтів? Розкажіть, будь ласка. От ви бачили, що справді там вона якось чи знущається, можливо, чи заставляє працювати, чи надає їх в оренду, як говорилося? Череду пасти?
Ну, по поводу того, що в оренду, звісно, надає. І по поводу того, що брала на роботу, теж було таке не раз. Так що це немає чого тут скривати.
Як?
Максим, розкадруй, будь ласка.
Чи хтось з ваших членів сім'ї також працює в інтернаті?
У мене там працює батько і працює брат. Діло в тому, що дуже я не можу їй простити того, що мій
Не треба тримати мікрофон.
Ні, може.
брат, він був мобілізований, він пішов, його мобілізували в травні місяці того року. Коли вже забрали всі документи, йому тільки сказали, що от ти приїжджаєш на то і то число, паспорт, військовий білет, ну все, вже в нього забрали, в воєнкоматі було. То тоді тут директора всі їхали копати траншеї. І вона посилала цього мого брата. Цей мій брат не міг поїхати, бо вже документів на руках в нього немає. Він вже все, він вже мобілізований считати, тільки зібрати деякі речі. То вона його і з роботи, що і з роботи підеш, і все.
А ким брат працює?
Але брат також медбрат, черговий медбрат. І перед тим, як вже він прийшов, він був в зоні АТО, воював, він має учасника бойових дій. А вона на п'ятихвилинці перед всім колективом. От у вас є діти?
Є.
Якщо я вам скажу, що вашу дитину привезли в труні, яке у вас почуття? А вона сказала, що якби він воював, його би привезли як солтуса, а так він ніде не воював. Тобто людина Людина 3 місяці просиділа там, він нічого не розказує, він почав і курити, і він нічого взагалі не розказує про те, де він був і що він робив.
Це ви трошки недоречно сказали, але таке питання ще одне. Брат що закінчив?
Брат закінчив Чемеровецьке медичне училище і закінчив, має вищу освіту, закінчив Хмельницький університет, психолога має.
В якому році?
Я вам не скажу, бо я не дуже так вникаю.
А скільки часу він там працює?
Він почав, от з цього місця, він почав працювати ще за Гладія Василя Харитоновича.
В інтернаті працював?
Ще проходячи практику після третього курсу, Василь Харитонович його взяв до себе на 2 місяці. Він пройшов практику на 2 місяці. Потім він був на державній основі, але тут працював такий Білик. І цей Білик, йому треба було, цей брат мій мав іти як на державній основі, мав іти відробляти 3 роки в селі.
Угу.
Але цей Білик, він з прохання Василя Харитоновича, він з його прохання його забрав звідти і відправив в інтернат. Тобто він працював в інтернаті. Вже дуже давно, я навіть вам не скажу по роках, бо я не дуже так мислю.
Ви зараз перебуваєте, почекайте, пане Сергій, ви зараз перебуваєте от в відпустці, чи ви зараз що?
Я працюю на роботі.
А як ви сьогодні приїхали?
Да. А я в чергуванні, я вчора на день, а сьогодні на ніч.
Ага.
Я на 3:30 на автобус, бо мені треба на ніч на роботу.
Ще одне питання. А батько ким працює?
А батько в мене працював експедитором, потім його виганяли взагалі з роботи, я його відвоювала, і його перевели на санітарку палату.
А експедитором працював?
Да.
Ну, ми їздили туди, то нам було сказано, що батько працював трактористом.
Ні, ні,
І що трактор був задіяний в вашому господарстві домашньому.
ні.
У вас велика, до речі, земельна ділянка вдома?
А земельна ділянка а в нас свій трактор є.
Свій трактор є?
Да. Своя машина, і Волинич у нас є, і Жигуль я собі купила.
А що за випадок був, що батько отравився там якимись гербіцидами, коли поливав поле?
О, ви навіть про це знаєте.
Так, да, нам розповідали про це, просто я хотів би від вас почути.
Да, тато їздив на тракторі на півставки. Ну, це було не півставки, це було майже кожен день.
Запишемо. Почекайте, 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 почекайте. Це цікаво теж нам.
І він так, що додому він приходив, він навіть дзвонив, що ви приїдьте, мене заберіть, бо навіть не мав коли часу поїсти. Він їв кисле молоко і хліб. Все, оце.
Скільки батькові років?
Батько з 59-го року.
Як довго він працює в цьому закладі?
Працює він з 99-го, він прийшов ще за Василя Харитоновича.
То все-таки на якій посаді він там працює?
Він працював експедитором, потім його перевели на санітарку палатну, і так як він розбирається в тракторі, Його попросили стати на півставки трактористом.
В нього є якесь посвідчення тракториста?
Да.
А в трудовій книжці це було записано?
А я не знаю, чи в трудовій записано, але він був.
А зарплатню він отримував як тракторист чи як?
Да, ні, він получав півтори ставки своїх.
Ага.
Скажіть, зараз батько працює?
Санітарка палатна. Зараз він на даний час в відпустці, щорічній, як йому положено.
А брат?
А брат теж він прийшов з АТО, поробив трошки і пішов в відпуск. Він каже, мені дуже тяжко, то він пішов в відпуск. Тож це в нього кінчається, в нього 28 днів відпуска, то в нього кінчається вже відпуск, він вже скоро виходить. Не знаю, як буде далі.
І ще одне питання. Що іменно вас збентежило, що ви зробили цей, ну, що іменно?
Поступок такий.
Який конкретно?
Щось таке, остання краплина, що сталося?
Остання краплина – це то, що зі слів директора на п'ятихвилинці при всіх людях, вона сказала, мене питалися в департаменті, чи воно ще там робить. От. Але я сказала, я її жалію, бо вона одинока мама і виховує сама дитину. Ну я не одинока, я розведена, з чоловіком я спілкуюся, і аліментів я не получаю, тому що чоловік купляє дитині все і спілкується з дитиною, але я не одинока, я не вважаю себе одинокою.
А ви одинока мама? Чоловік мешкає в селі з вами?
Ні, чоловік проживає, в нього є інша сім'я, але з дитиною він спілкується.
Як фамілія його?
Цьока Юрій Васильович.
А де проживає?
Ой, він проживав в Кам'янці, потім вони переїхали в село Заборознівці, то зараз я і не знаю, у нього друга сім'я.
Дякую.
Так, пане Сергію, пішли. Все зрозуміло.
Пішли.